В Україні знову міняють гривні. Починаючи з 1 листопада, Національний банк почав виводити з готівкового обігу купюри, випущені у 2003-2007 роках. Які саме купюри підлягають вилученню і чому НБУ взагалі міняє гроші, докладніше далі. Цього разу вилученню підлягатимуть банкноти номіналами 50 і 200 гривень. Але українцям не доведеться проходити процедуру спеціального обміну. Як і завжди, заміна грошей відбуватиметься поступово, у процесі, наприклад, розрахунків. Як зазначили в Нацбанку, ці купюри будуть замінені на банкноти аналогічних номіналів сучасного покоління, зразка 14-го та наступних років випуску. Власне, банки не видають з кас старі банкноти за всіма видами готівкових операцій ще з 1 листопада 2024 року. Причому ані банкам, ані інкасаторським компаніям, ані компаніям із обробки готівки. Як зазначили в Нацбанку, це відбувається задля підвищення якості готівки в обігу. Власне, заміна банкнот номіналами 50 та 200 гривень старого зразка завершить цей процес. Потрапляючи в банки, банкноти номіналами 50 і 200 гривень старого зразка більше не повертатимуться в обіг, а вилучатимуться і передаватимуться до Національного банку для подальшого їх перерахування та утилізації. Нагадаємо, що раніше вже виводили з обігу інші купюри гривні. Зокрема, 500 гривень почали видалятися з обігу з 1 серпня 2024 року. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.